Доброго дня, шановні господарі. Що в нас сьогодні двадцять шостого липня? Вже починаю реалізовувати на ринок перший врожай в цьому році винограду. І з-, з-, роблю для себе ще такий ящичок з персиків із абрикосик. Це абрикос цурюпинський, це персик Вайн Голд, він такий дуже яскравий, помаранчевий. А це вже достигає київський ранній. Вайн Голд в цьому році навіть скорше вже фарбується, набирає цукор і а, виглядає вже товарно набагато краще. Так, що... Боже, як розрослися, подивіться, як розрослася школочка. Її вже треба підв'язувати дуже ретельно, бо вона вже більше, ніж за метр двадцять повиростала. Так, що в нас є? Давайте будемо смакувати. Це в нас білий-білий виноград, це довгоочікуваний. Я не думаю, що він готовий. Ну, візьму, візьму щось таке дуже дрібнесеньке, щоб спробувати. Тому що він виглядає дуже цікаво, дуже товарно. Я вам скажу, він вже, в принципі, непоганий цукор має, але це верхня ягода, і треба йому ще повисіти. Ось така у мене шикарна в цьому році супер екстра. Ось така, дивіться, яка бомба. Величезна. Ось така, вон, дивіться, яка величезна, її роздуло. А тому, що в цьому році в мене вдалося його <laughs> підживлювати, підживлювати під корінь. І оце підживлення, бачите, які дали гарні грона. Вони прямо такі збиті, набиті, великі, десь більше кілограму. Ну, ось ця менша. Зараз візьмемо ягідку десь ось тут всерединці. Подивимося, що вона зараз, як вона себе почуває. Ось, ось, ось така вже ягодка, бачите, кісточка вже фарбується, бачите, вона забарвлюється вже темний колір. Ось, і цукру вже достатньо, і кислотність вже впала. Тобто він вже готовий для реалізації. Вон, дивіться, який дуже смачний, дуже класний. На ринку ціна зараз сто тридцять приблизно. Он, дивіться, який шикарний. О, це супер екстра. Подивіться, який. Зараз я приберу зайві. О, подивіться. Подивіться, яка ягода. Це ж просто бомба. Величезна ягода в цьому році. Що значить дати підживлення ягоді? Дати гарний полив. Сонечка було багато.
Дуже-дуже гарний виноград. Ну, так що, отакий от зрізаємо і веземо на ринок. Ось такий вже темний, гарний подарунок Несвітая. Вже солодкий і вже є мускат яскравий. Е, трошки цукру ще б набрати. Не хочеться його різати прямо ще так, з таким не дуже високим цукром, але він вже, ну, майже готовий. А що стосується Юпітера, кишмиша Юпітера, він просто бомбезний і е, чудовий, найкращий в цьому році. Я такого не пам'ятаю. Це от результат все ж таки е, використання фітогібереліна, е, е, гормона. І ось бачите, вже долбить мошка, це говорить про те, що він вже солодкий. Він дійсно вже солодкий, а я, але я дуже добре знаю смак м, такого найкращого солодкого Юпітера, тому що, тому і в мене він такий дорогоцінний, я його ніколи там нікому не <laughs> продаю, тому що це ну, один з найкращих кишмишів в мене на даний момент, що е, з, з, мають такий ранній е, строк достигання разом з кишмишом. І ось дивіться, яка ягода, щоб ви бачили, так, оце ягода кишмиша Юпітера. Зараз я просто покажу в порівнянні навіть а, з Аркадією. Так, вона ще, звісно, дується, але ж все ж таки, он подивіться, он подивіться, який Юпітер. Тобто це вже достойна така ягода, можна вкинути її на вагу, але я думаю, що вона десь грамів шість-сім важить. А зазвичай ягоди у Юпітера десь ось такі от чотири, десь п'ять грамів. От бачите, а тут наскільки вона велика. Її роздуло. Що стосується смаку, зараз, бачите, малесенький рудиментик, дуже солодка. Єдине чомусь, ось цей раз при використанні гібереліну, чи може вона ще не достигла, ще й шкірка дуже відчутна. Раніше такого я не відчувала от на е, Юпітеру, але я думаю, що їй все ж таки треба, ну, йому ще треба довисіти до повної зрілості, і тоді вже е, зробимо висновок по шкірці. Але чомусь вона мені в цьому році дуже заплотна. Можливо, це через використання цього фітогормону.
Дуже сильне загущення. Це в мене, я так думаю, так, це в мене прищепи. Дивіться, який бурний ріст прищеп. Оце все забуяло. Дивіться, який потужна лоза, вона просто жирує. Дуже-дуже-дуже сильно жирує. Хоча я залишаю, бачите, майже всі пасинки, нічого не трогаю, не рухаю, тому що а, не хочеться, хочеться, щоб вона визріла все ж таки на наступний рік, щоб мати щось побачити, що в нас з прищеп буде. Тут також з прищепами все добре, дуже сильні лози, дуже великі, по три метри. Все чудово. Ой, такий чудовий краєвид. Літній, літній краєвид. Я так буду сумувати за цим станом, коли такий великий врожай, таке багате плодоношення, коли стільки, стільки, стільки зав'язалось плодів, коли вже не можеш їсти те все. Подивіться, на як це можна з'їсти ці персики. Подивіться, як вони ломляться просто, ці персики. Оце таке невіднормоване плодоношення називається Вайн Голд. Так, гарні, яскраві помаранчеві персички, дуже гарні. Вони такі е, пружні, дуже гарна транспортабельність у Вайн Голд. Е, і не потрібно поспішати з обривом. Вони можуть ось в такому стані бути ще е, тиждень, а то два, і все буде гаразд, вони будуть дозрівати. Перегруз. Я знаю, що перегруз. Я це бачу, мені, звісно, неприємно розуміти, що я була така дурна, не зробила вчасно важливі операції по нормуванню. Отакі сливки широ. Бачите, які гарні. Дуже смачні, дуже цікаві. Ой, що ж. Так гарно виглядає Дар'я. Такі великі шари. Прикольно. Так. Ну, ну є. Є чим побавитись. Що по агрофону? Ну, давайте дивитися по агрофону. Ось я бачу, бачите, де-не-де ось такі п'ятна оїдіуму. Ось одне п'ятно, ось інше я бачу п'ятно. Бачите? Ось тут на лозі, на верхівках пішло вже декілька п'ятень оїдіуму. Тобто він е, Зачепився на верхівки, але не тотально. От не тотально. Є багато чистих. Отут от одне п'ятнишко, п'ятне, один слід від оїдіуму. Звісно, що а, обробки були, в принципі, дуже вдалими. Немає на лозі посередині, тільки на кінчиках. Але ось що я бачу, тріск, тріск на лівії. Бачите, тріщить. І якесь м, дуже сильне нашестя саме е, е, мурах. Мурах, і вони розривають ягоду, так і ласують нею. Це вже достигає айваз. Ай, також дивіться, щось клюнуло і вже мурашки починають там гризти. Це також дуже чудовий, дуже велика ягода Юпітера. Дуже яскрава, також мурашки просто нашестя. Ось дивіться, яка ягода Юпітера. Зараз тут попробуємо. М, також, також ще кислувата та плотнувата шкірка зараз. Не, трошки не те. Ну прямо стільки, дивіться, комах. Настільки комах. Саме мурашки, мурашки. На пошкоджену ягоду сідають і починають її довбати. Он такий цимус. Бачите, який гарний. В цьому році цимус в мене без кісточок. О, ось одна кісточка, бачите, є. Одна малесенька. І все, більше нічого нема. Також плотнувата шкірка чомусь. Можливо, це так застосування гібереліну повпливало. Тут також, бачите, комашки довблять, розкусують. Ах, які ви навчилися! Де там тріснута ягодка, вони одразу вони починають її атакувати і пошкоджують. М. Не гаразд. М, такий дуже смачний цитронний мускат. М. Класно. Дивіться, яка, який цимус. Також одна маленька є, е, кісточка.
М, який смачний. Дуже-дуже. Але ще тільки зверху. Знизу ще ягода зеленкувата. Ну, також вже. Он, бачите, як налітають комахи на той виноград, що шалені. Так, що знімаю вже врожай ананасної абрикоски. Ось така вона. Я так думаю, що це цюрупінський такий сорт. В цьому році вона не нормована була і тому невеличкого такого розміру. Ось така ананасна цюрупінська.